Осінь у зеніті, а отже до холодів усе ближче. До нового опалювального сезону готуються й газовики. Цьогоріч до звичних викликів додалися й ряд нових через повномасштабне російське вторгнення. Втім, навіть за таких умов «Львівгаз», як і щороку, проводить технічне обслуговування газоприладів, визначає їхній статус для подальшої діяльності та формує ряд необхідних робіт, щоб увійти в опалювальний сезон із безперебійним постачанням блакитного палива.
Зокрема, цього року було проведено заміну 96 кілометрів газорозподільчих мереж, замінено 50 газорозподільчих пунктів, відремонтовано 40 станцій катодного захисту. Це все дає впевненість в тому, що ми входимо в опалювальний сезон з підготовленими до цього газорозподільчими мережами.
На Львівщині газом забезпечують 860 тисяч абонентів. І для якісного обслуговування мереж та вчасної ліквідації аварійних ситуацій необхідні правильний облік блакитного палива і розрахунки за його розподіл, наголошують у «Львівгазі». Наразі ж борг складає 370 мільйонів гривень. Найбільшими неплатниками є львівські тепловики.
По яких заборгованість фактично складає понад 90% від загальних боргів всієї комунальної теплоенергетики Львівської області. Оплата споживачів за розподіл природного газу по категорії населення також фактично зменшилась порівняно з минулим роком.
У «Львівгазі» додають, нещодавня хвиля повідомлень про нібито ліквідацію облгазів є прикладом неправильного трактування проекту постанови Кабміну. Як вважають в РГК, відповідні зміни насправді є технічною правкою і не мають наміру посунути з ринку облгази. Зараз відбувається зміна в системі розподілу коштів, тобто розрахунки за природній газ і його розподіл проходять через так звані рахунки зі спеціальним режимом використання, коли споживачі платять на визначені державою банки.
Ці банки, відповідно до під контролем НКРЄ, розподіляють ці кошти тим підприємствам, які беруть участь в цій діяльності. Це оператор ГРМ і ті суб'єкти господарювання, які продають газ.
Нагадаємо, підготовку до опалювального сезону мають проводити не лише фахівці, а й споживачі. Слід провести плановий огляд внутрішньобудинкових газових мереж і приладів, а також скористатися послугою планового технічного обслуговування, яке збереже ваш спокій та здоров'я близьких і дозволить зекономити кругленьку суму, що наразі падає у вашу кишеню витоками.